Знаменита вулиця Хамра в Бейруті знову велелюдна. Після кількох нестабільних років до Лівану повертаються туристи. Один відвідувач з Іраку каже, що радий сюди приїжджати.
شعب خلوق، مؤدب.
Люди тут благородні й чесні. Ми, іракці, висловлюємо вам вдячність. Для нас честь бути серед ліванців.
Туристична індустрія Лівану на підйомі, але частково це відбувається через занепад у сусідніх близькосхідних країнах. Ще чотири роки тому прогалини у внутрішній безпеці і бойові дії в сусідній Сирії змусили багатьох туристів відмовитися від Лівану. Їх приваблювала більш стабільна Туреччина і країни Перської затоки. Однак тепер ситуація змінилася на протилежну. За рік ліванські політики призначили президента, сформували уряд і погодилися провести парламентські вибори, які відкладали з дві тисячі тринадцятого року. Вони також змогли заспокоїти громадськість, яка протестувала через корупцію, і налагодили вивіз сміття в столиці. Тепер туристична індустрія обережно, але стабільно відновлюється.
Туристичний сезон розпочався, і за кількістю осіб, які прибувають, і бронюванням у готелях, ми бачимо, що йде відновлення.
Очільник Асоціації власників готелів Лівану каже, що його країна – чудове місце для відвідування.
بما أنه هو قد يكون أصغر
Можливо, це найменша туристична країна світу, але тут вам запропонують усі види відпочинку. Ми маємо все. Є культурний туризм, історичний, морський.
إلا ما عنا إياها.
You have the nice climate here. We
Тут гарний клімат, багато гостей з різних країн, а ще добра їжа, красивий ландшафт. Для мене, жителя Німеччини, тут усе нове.
Статистика показує, що заповнюваність готелів, порівнюючи з минулим сезоном, збільшилася на чверть. Тепер вона становить шістдесят п'ять відсотків.